Повернули ось такий ноутбук до життя, Lenovo Loq. І в чому у нас була причина? Зараз покажу. Принесли ноутбук в тому стані, що він просто не включався. Нажимаєш на кнопку, вона світиться трошки, буквально секунд 5 і виключається. Зараз я покажу вам, в чому тут у нас була причина. Получається, ось по цьому дроселю у нас було коротке замикання, і у нас вийшов із ладу ось тут ось оцей маленький конденсатор, як можна бачити. Зараз спробую вам показати. Ось такий от конденсатор. Вийшов із строя. Все, ми його замінили, тепловізором побачили, що він у нас гріється, і ноутбук повністю став включатися. А до цього ноутбук, як нам його принесли, взагалі не вмикався. Тобто нажимаєш на кнопку живлення, вона загорається і світиться буквально секунд 5 і вимикається. Все, жодної реакції. І ніде ніяких напруг не було, ні дежурки, нічого. Тому майте собі на увазі, це для вас, майстри, ось модель ноутбука. На всяк випадок. Можливо, комусь із вас пригодиться в ремонті ноутбуків.